Доброго здоров'я і мирного неба всім бажаю, як завжди, в даний час. От, сьогодні знову розширюю свої сім'ї. Пройшло 2 тижні з минулого розширення. І от знов я трошечки запізнився, оскільки розвиток зараз йде шалено. Хоча дні не дуже теплі в нас, переважно дощі. Ну, так, ближче до плюс 5, ну, так температура коливається плюс 5, плюс 15 в середньому, більше до плюс 5 днів буває. Ну і от бачу, що знову трошки запізнився. Верхній корпус, 8 рамок стоїть, тобто це є 145-й. І от бджоли вже почали робити собі отакі от язики. От язики вже чіпляють до холстика. Я зараз це все буду знімати. Ну, бо нема місця. Мабуть, буду ставити ще один корпус зверху з вощиною і хай будують. От. Отаке буває, коли запізнюєшся з розширенням. Ну, цього року якийсь рік унікальний, холодно, а вони все розвиваються як шаленими темпами. Все ж таки треба було їх розширити зразу за тиждень після першого розширення. Ще раз додати рамок було б якраз добре. Ну, але нічого, зараз виправимо ситуацію. Та й таке. Отакий от язичок нам побудували. Вже досить такий великий, трутнева комірка. Ну, але ще яйця немає. Зараз будемо їм ставити вощинку. От я вже приготував тут. Це якраз помічено я зі своєї вощини навощував рамки. Ну, а то я мав минулорічну, вже чуть-чуть відбудовану. І вже трошечки старша там є всяка різна. Ну і на верхній корпус також ставлю одну свою, бо мало поки що маю. Ну, рамок не мав збитих. І буду решту ставити заводську, ту, що я купляв. Ну, але отакі от язички вже досить такі, порівняти з рукою. І непогано за 2 тижні відтягнули. От. Ну нічого, виправляємо ситуацію. Далі буде.